Доброго дня, шановні колеги та майбутні партнери! Ласкаво просимо до SaSa Trading, вашого надійного B2B партнера в Німеччині. Маємо чудову новину, свіже надходження вже на складі та готове до відвантаження. Йдеться про техніку категорій А та Б, що надходить від одного з провідних інтернет-магазинів в Німеччині. Весь товар вже сформовано в мікс-палети, що робить його ідеальним варіантом для гуртової закупівлі та перепродажу. Що включено до мікс-палет? Асортимент насичений популярними категоріями побутової техніки, наприклад, мультипечі та фритюрниці, кавоварки різних брендів, мікрохвильовки, грилі та електропечі, пилососи різних типів, включно з роботами та ручними моделями, електрочайники та тостери, соковижималки, блендери, міксери, праски, фен-сушки, пароварки, обігрівачі та інші товари для дому. Це товари категорії А, тобто нова продукція, та Б, перевірена техніка в хорошому стані. Упаковка оригінальна чи універсальна, упаковано все на європалетах для надійної доставки. Стандартна поставка 32 палети, в яких міститься орієнтовно 800 одиниць товару. Повний список товарів доступний за запитом, усе пронумеровано та задокументовано. Ми запрошуємо вас завітати до нашого складу в Манхаймі. Ви зможете побачити всю продукцію наживо, оцінити її якість та обговорити комерційні умови з нашими фахівцями. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть та дзвоніть, ми відкриті до співпраці.